Троє людей загинули у Павлограді на Дніпропетровщині внаслідок ранкової атаки росіян. Серед загиблих – дитина, і щонайменше 15 отримали поранення. Серед постраждалих – троє дітей шкільного віку. Під час повторного обстрілу поранення дістав рятувальник. Горіла п'ятиповерхівка та кілька авто. Пожежу швидко ліквідували, повідомив очільник місцевої ОВА. Трьох людей вбила Росія на Донеччині, ще троє отримали поранення. Зруйновані понад 50 цивільних об'єктів, з них два десятки житлових будинки, повідомили в поліції. Херсон окупанти атакували безпілотниками по обіді. Постраждали четверо комунальників. Зайнялась пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. А в області через російські обстріли загинула одна людина, ще семеро отримали поранення, серед них троє поліцейських, зруйновані та пошкоджені житлові будинки, навчальний заклад та об'єкти цивільної інфраструктури, повідомили в Херсонській ОВА. Одна людина загинула, троє постраждали на Харківщині. У обласному центрі внаслідок нічного удару зайнялися склади та гаражі. Загалом пошкоджено понад 20 житлових будинків, підприємства та інша цивільна інфраструктура в 6 районах області, повідомив голова Харківської ОВА. Уночі росіяни атакували Охтирську громаду на Сумщині. Внаслідок удару постраждала одна людина. Пошкоджено дві багатоповерхівки, зайнялися масштабні пожежі в нежитловій будівлі, яку оперативно ліквідували рятувальники, повідомили ДСНС. У Києві завершені пошуково-рятувальні роботи на місці російської атаки по житловому будинку у Святошинському районі. Внаслідок комбінованого удару загинуло 12 людей, 87 отримали поранення. Понад 20 годин під завалами чекали на порятунок два налякані котики. Рятувальники знайшли пухнастиків в руїнах неушкодженими, а вже вранці витягли з-під уламків ще одного маленького мешканця – їжачка. Відео порятунку оприлюднило ДСНС. Загалом у ніч на 25 квітня російська армія запустила по Україні понад сотню безпілотників, 41 збили сили ППО, ще приблизно така ж кількість не досягла цілей. У Підмосков'ї ліквідували генерала армії РФ Ярослава Москалика. За даними РосЗМІ, заступник начальника ГРУ Генштабу РФ загинув внаслідок підриву автомобіля. Саморобна вибухівка спрацювала, коли генерал проходив поруч. Москалик брав участь у переговорах в нормандському форматі, а з 2021 року обіймав ключову посаду у плануванні бойових дій проти України. Також, як стало відомо сьогодні, на концерт до Кобзона кілька днів тому відправився і розробник ребів Євген Ритіков, керівник конструкторського бюро Брянського електромеханічного заводу. Він був інноватором у створенні засобів РЕБ та РЕР для російської армії. У Ватикані триває прощання з папою римським Франциском. До базиліки Святого Петра прийшли понад 130 тисяч вірян. Сьогодні ввечері труну з тілом понтифіка закриють у присутності кардиналів. Церемонія поховання відбудеться завтра об 11 за київським часом. Ukrinform вестиме ексклюзивну трансляцію просто з Ватикану. Стежте за подією наживо на наших платформах.
Пакистан перекидає військову техніку до кордону з Індією. Відносини між країнами загострилися після вбивства 25 індійських туристів та непальця. Відповідальність за напад взяло на себе угрупування, яке пов'язують із Пакистаном. Після цього Індія перекрила головне джерело води для Пакистану. Ісламабад пригрозив відповіддю. На лінії розмежування між військовими вже відбулися обстріли. Більше половини потужностей 51-го арсеналу ГРАУ у Владимирській області РФ знищено. Про це свідчать супутникові знімки. Склад розрахований на більш ніж 260 тисяч тонн боєприпасів. Він був під захистом щільної системи ППО. Однак це не вберегло один з найбільших арсеналів РФ. Детонація триває кілька днів. СБУ спільно з прикордонниками арештували іноземне судно тіньового флоту РФ, яке вивезло з окупованого Севастополя 5 тисяч тонн награбованого українського зерна. Корабель ходив під азійським прапором, аби приховати крадіжки. Під час обшуку на судні знайшли документи та інші речові докази, які підтверджують факти розграбування української агропродукції. Синоптики попередили про похолодання цими вихідними. У суботу температура повітря знизиться до плюс 12-17 градусів на заході, півночі та центрі. Спека утримається лише на півдні та сході. Очікуються грозові дощі та сильний вітер. В неділю скрізь переважатиме прохолодна погода з температурою повітря плюс 10-16 градусів. Подекуди можливі заморозки на ґрунті.